Казка про бегемотика, який боявся робити щеплення. Жили собі на світі шкідливі хвороби. Що вони робили? Ходили по хатах і заражали маленьких діток. Від однієї починали хворіти вушка, від другої з'являвся нежить, від третьої боліло горло, від четвертої – живіт. Дітки лежали в ліжечках і плакали, а хворобам і байдуже. Щоб ще когось заразити, вони шукали інших дітлахів. І сказав тоді добрий лікар: ось я цим хворобам покажу, нехай начуваються. Візьму й вигадаю чарівний захист. Щойно він потрапить до малюків, жодна хвороба їм буде не страшна. Прибігли звірятка до лікаря лікуватися. Маленький комарик дав кожному чарівний захист, і більше хвороб вони могли не боятися. Прийшли хвороби до будинку, стукають у двері. Стук, стук. Хочуть дітей заразити, та не можуть. Ідуть назад, плачуть. Тільки бегемот злякався комарика, не зробив чарівного захисту в лікаря. Постукали до нього хвороби, хочуть заразити. Стук, стук, відчиняй двері, бегемотику. Почав він тоді телефонувати лікарю. Рятуйте, до мене хвороби прийшли. Не бійся, малюче, сказав йому добрий лікар. Я скоро приїду, порятую тебе. Лікар терміново примчав до бегемотика на власній швидкій допомозі і комарика з собою привіз. Той швиденько дав захист малюкові. І всі хвороби повтікали. Бегемотик став чарівним, адже в нього теж з'явився захист. Після цього він вже ніколи не хворів. Поради від мудрої сови. Спробуй-но сам стати лікарем для своїх улюблених іграшок. Чи є в тебе набір для лікаря? Виміряй їм температуру іграшковим термометром, зазирни в горло, на що вони захворіли. Чи є в них потрібні щеплення? Якщо немає, то зроби. Ти ж не хочеш, щоб твої улюблені іграшки занедужали.